Зараз в Нідерландах, приїхали забирати автомобіль на ось такій площадочці. Ззаді в мене є посилання. Зараз ближче вам покажу. Досить таки великий вибір автомобілів. Багато блогерів, які займаються автопригоном, сюди приїжджають. Вона знаходиться в Нідерландах, вниз Нідерландів, поближче вже до Бельгії. Ось так називається їхня площадка. Кого цікавлять будь-які автомобілі, які знаходяться тут, можете заходити, телефонуєте до мене, і я буду оглядати кожен автомобіль, який вас цікавий, і відповідно прораховувати ціна, яка вийде в Україні. Є різні автомобілі різного класу, від дешевих до дорогих. Кого що цікаве, телефонуйте. Також є і електрички, і бензинові, і дизельні, і гібридні. На будь-який, як то кажуть, вкус. Від дешевих до дорогих. Правда, пробіги на цій автоплощадці теж не малі. Всі такі відносно, можна сказати, вже великі, але відповідно і ціна. Тому що ціна автомобіля залежить в першу чергу від пробігу. Чим він менший, тим буде вона дорожча. Чим він буде пробіг більший, тим буде автомобіль дешевший. Ось такий Passat стоїть, GTE. Скоріше за все, що він двохлітровий. На шкіряному сидінні, на панорамі, на автоматі. Ну, пробіг, ну, я так думаю, що більше 250 тисяч. Стан не ідеальний, вже видно, навіть не потрібно його міряти, мацати, ну і тим більше його заводити. Отже, тут більш такі бюджетні автомобілі на різний клас. Кого цікаве, телефонуйте.